У московському зоопарку на огляд публіки представили трьох білих ведмежат. Вони народилися ще в листопаді, але залишалися в закритому приміщенні зі своєю мамою по кличці Глаша, поки не підросли. Тепер малята жваво знайомляться з навколишнім світом, граючись у снігу, пробуючи на смак воду з басейну і гілочки, що вмерзли в землю. Відвідувачі із захватом спостерігають за ведмежатами через скляний бар'єр. Народження відразу декількох дитинчат у однієї ведмедиці – явище в московському зоопарку цілком звичне.
У нее э, трое медвежат. Э, это нормально совершенно, что три медведя рождаются. Бывает и один рождается, бывает два, бывает даже четыре. В московском зоопарке это не редкость.
Московським ведмежатам повезло набагато більше, ніж їхнім закордонним родичам, що прославилися Сику і Кнуту, які залишилися без материнської опіки. Ведмедиця Глаша серйозно ставиться до своїх обов'язків і дає дітям повноцінне виховання.
Совершенно замечательные мамы. И эта мама, вы могли убедиться, что она совершенно уникальная. Она очень ласковая, очень внимательная и всегда э, выращивает хорошо своих детенышей, очень хорошо о них заботится. И это нас очень радует.
Полярні ведмеді – найкрупніші наземні хижаки. У Росії білі ведмеді занесені до Червоної книги і полювання на них заборонене.